Ми вітаємо учасників виїзного засідання комітету з питань бюджету Верховної Ради України 8-го скликання на гостинній Шосткинській землі. Поліська земля завжди з гордістю і теплотою, хвилюванням зустрічає добрих гостей. А сьогодні Шостка і Сумщина особливо піднесено радіє нашим почесним гостям. Ми вітаємо вас на Шосткинській землі!
Добрий день добрим людям, низький уклін любим гостям, радість хай більш хлібне зерно, завжди щастить вам на добро.
Де барвами життя іскряться грані, прийміть цей щедрий і духмяний коровай. Шановні гості, вас вітають голова Сумської обласної державної адміністрації Микола Клочко, Шосткинський міський голова Микола Нога, голова Шосткинської районної державної адміністрації Віктор Жданіров, голова Шосткинської районної ради Віктор Долиняк, керуюча справами Шосткинського виконкому Олена Кравченко та інші офіційні особи.